Привіт! Отже, золоті злитки та гроші. Сьогодні я розповім вам про новий метод фарму. Насправді він мені подобається більше, ніж фарм на озері Ізабела, тому що тут не так холодно та слизько. Усе, що вам потрібно для фарму, це друг, динаміт та карта скарбів Північний Хенніганстед. Тож розпочнемо. Ти повинен приїхати ось у це місце, яке знаходиться неподалік ранчо Макфарленів. Скриню потрібно заспавнити ось у цьому місці. Ось там вона спавниться. А ось тут я відкриваю карту скарбів. Обираємо карту Північний Хенніганстед. Ти відчуєш вібрацію, коли скриня заспавниться. Біжимо на місце спавну. Тепер потрібно розмістити динаміт над скринею. Трохи відходимо і підриваємо його. Потім тобі потрібно трохи відійти від скрині, а твому тімейту підійти до неї і відкрити каталог. Звемо коня і їдемо прямо. Ось до цих кам'яних глиб. Тобі потрібно бігати ось по цій траєкторії, навколо каміння. Я бігав п'ятнадцять хвилин, це найоптимальніший час. Далі повертаємось до скрині.
Не забуваємо замінити карту на будь-яку іншу. Відкриваємо скриню і натискаємо квадратик і тримаємо кнопку, поки не заберемо усі злитки. В результаті маємо сто п'ять злитків та вісім тисяч вісімсот доларів. Також цей глітч можна виконувати бігаючи. У цьому випадку ви забігаєте ось за цей камінь і за цей кущ. Тут я так само бігав п'ятнадцять хвилин. В результаті отримав сто п'ятнадцять злитків і десять тисяч доларів. Невеличка порада від мене. Слідкуйте за іконкою на міні-карті. Вона може зникнути під час вибуху. Або у момент, коли до скрині підходить твій друг. В цьому випадку потрібно заспавнити скриню ще раз.
Іконка повинна зникати ось тут, біля цієї глиби. Не забувайте підписуватись на канал, де знайдете для себе багато цікавого контенту зі світу Red Dead Redemption. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.